Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, ротарної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Є в нас в наявності турбіни на МТЗ Т двісті сорок п'ять. Е, дивіться, у нас в наявності зараз є три варіанти турбін. Це дві білоруських Т К Р шість, Т К Р сім і Т К Р шість, аналог білорусовської чешського виробництва. Дивіться, по наявності, по комплектації точніше, йде у нас сама турбіна, на, це у нас Т К Р шість, на ній ось такий прикріплений шильд. Як можете бачити, тут її серійний номер. Далі у нас йде до неї документація, на якій збігається її серійний номер, як можете бачити. Де вона в такому чорному пакетику. Далі у нас йдуть заглушки, ось як можете бачити, на виход, на масло, вход-виход, як можете бачити. Також йдуть в комплект дві прокладочки під масляні трубки і сама коробочка. Ось як можете бачити, коробка Т К Р шість. Ось так виглядає. Далі у нас йде Т К Р сім. У нас тут відрізняється логотип, тобто цей шильд, він тут у нас не прикріплений, а в такий ребристий, він як видавлений іде на турбіні. Ось можете бачити, також є до нього документація, яка також збігається. Тут іде двісті одинадцятий номер, і тут, як можете бачити, двісті одинадцятий номер. Т К Р сім Н два А. Тут у нас Т К Р сім Н А два. І також двісті одинадцятий номер. Це у нас іде сімерка, як можете бачити. Зараз подивимося. Є на них всіх є люфт. Люди, ті, хто розуміють, ті повинні знати, що люфт мінімальний, але буде, тому що все одно у нас працює метал, він працює під нагріванням, все як <clears throat> має бути. Тому є місце для розширення цього металу мінімальне, там буквально декілька мікроміліметрів. Також в комплектації у нас іде пакетик чорний, документація, пакетик для прокладок для цих, ось як можете бачити, та заглушечки до нього такі пластикові. Далі вона у нас іде чешська турбіна. Це набагато якісніше, відразу скажу, ніж оригінальні. Вона працює безвідмовно. Головне правильно її встановити.
Та щоб не попало при перших запусках туди ніякого ні мусору, ніде нічого, щоб вона у вас чистенько працювала. В комплектації до неї не входять ні заглушки такі, як тут, ні прокладочки також немає. Тільки оце йде оця бумажечка. Що це у нас турбіна С чотирнадцять сто двадцять шість нуль один. Це у нас йде аналог Т К Р шість. Зараз по наявності аналога Т К Р сім немає, але скоро буде в наявності. По цінам. По цінам. Оригінальні білорусські турбіни, що Т К Р шість, що Т К Р шість, Т К Р сім, ціна дванадцять тисяч гривень. Це у нас ціни йдуть без гарантії, відразу кажу, у нас гарантії немає на турбіни. Від, відразу про це вам скажу. Далі, чешська у нас ціна йде шістнадцять тисяч гривень. Це також у нас ціна без гарантії. Ну, але якщо ви бажаєте придбати собі е, турбіну з гарантією від нашого магазину особисто, тобто це ми вам як свій магазин даємо цю гарантію, коштує така гарантія додатково ще чотири тисячі гривень. В цю гарантію входить е, те, що ви придбаєте собі турбіну, доплачуєте чотири тисячі гривень. Ми відправля-, ми фотографуємо повністю собі турбіну з різних боків, її номер, її документацію, заводимо все це собі в базу, де ми будемо зберігати ці дані і ваші дані для того, щоб зробити обмін. Е, вам прийде інструкція, що правильно щоб зробити, як правильно встановити, щоб відразу у вас не, турбіна не зламалась. Ця е, гарантія йде лише на одну турбіну, тобто якщо ви придбали, вона у вас переламалась, поламалася. Е, якщо вона у вас поламалась, то ми поміняємо вам лише на одну турбіну. Тобто це не буде там три, п'ять, десять турбін, це лише на одну. Головне, щоб правильно її встановити, і вона у вас буде працювати. Всім е, ось така варіант. Це у нас гарантія йде як і на чешську турбіну, так і на оригінальну. Ми всі відразу кажемо, що оригінальних в нас просто немає до кого звертатися, щоб її обміняти. Тобто, якщо вона поламається, це ми беремо все на себе. Коли буде по гарантії, ви, наприклад, придбаєте собі оригінальну. Тому вибір за вами. Бажаєте придбати без гарантії, без проблем. дванадцять тисяч оригінальна їде до вас. Оплата на пошті, без предоплат відправляємо, все як має бути. Бажаєте оригінальну з гарантією шістнадцять тисяч гривень. Так же ж саме у нас іде і е, Чехія. Без гарантії бажаєте, без проблем. Це у нас буде шістнадцять тисяч гривень. Якщо бажаєте з гарантією, двадцять тисяч гривень. Ось такий варіант. Всім гарного дня, мирного неба. Замовляйте. Працюємо ми різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та Готівкою, звичайно. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео.